Не кричи в тумані. Кейджі шукав брата, але туман став густішим. Хтось прошепотів: «Він тут». Він обернувся і побачив брата. Без очей. Брат схопив його за горло і прошепотів: «Він уже всередині мене. Наступний ти». Аой чує попіл. Аой підійшла до селища, де зник Кейджі. Їй здалося, що повітря пахне спаленими молитвами. Раптом з печі вилізла дівчинка й спитала: «Ти теж згориш? Чи допоможеш мені згоріти?» Вогонь з її очей перетворив сніг на попіл. Дзеркальний демон. У покинутому храмі Кейджі побачив себе в дзеркалі, але старшим. У відображення не було очей. Воно прошепотіло: «Я ти, коли виживеш». Аой встигла зламати дзеркало. Але уламок залишився у його серці. Полум'я шепоче імена. Коли настала ніч, вогонь у вогнищі почав виговорювати імена: Кейджі, Аой, ім'я їхнього ворога. І одне ім'я, якого вони не знали, своє майбутнє ім'я після смерті. Аой зрозуміла, демон знає, хто з них не доживе до світанку. Горить небо, Кейджі зустрічається з чорним полум'ям. Воно питає: «Хочеш врятувати брата, віддай свою душу». Він погоджується. Але в останню мить Аой шепоче молитву, що спалює саму її душу, але зупиняє демонічний вогонь. Вранці сніг і зола. Тільки одна тінь відходить у ліс, голоси з вогню. Кейджі щоночі чує її голос. «Я ще в полум'ї, допоможи мені». Він бачить сни, де Аой горить, усміхаючись. Він іде в те село знову. Але на місці храму лише кратер із тліючими кістками, які шепочуть його ім'я. Полум'я під шкірою. Після повернення Кейджі починає бачити, як люди димлять, їхні душі обгорілі. Діти малюють його з вогнем у грудях. Він відкриває сорочку і бачить на тілі знак демона. Чорне полум'я живе в мені. Я вогонь. Кейджі стоїть серед згорілих дерев. З'являється Аой. Жива. Або ні. Вона каже: «Я принесла нове ім'я, чорного полум'я. Ти воно». Вона підходить і поцілувала його. Все навколо зникло. Лишився лише попіл. Тиша. І темний екран. Останній текст. Демон – це не той, кого ти бачиш, а той, ким ти стаєш.